Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Великоднє свято. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Скажіть, дітки, про що розповідається у вірші? Так, цей вірш наповнений світлом і радістю. Він розповідає про те, як усе навколо радіє весні і святу. А яке ж свято принесла нам весна? Вірно, Великдень. Великдень – це весняне свято, яке святкують усі християни. Воно дуже світле, добре і родинне. Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із великих весняних свят у народі вважають Великдень, або ще інакше його називають Пасха або Воскресіння Христове. До цього свята люди прибирають у хатах, на подвір'ї, печуть паски, виготовляють писанки та крашанки. Давайте з вами розглянемо паски і як їх прикрашають на Великдень. Найпоширенішою прикрасою є біла цукрова глазурь, яка символізує чистоту і світло. Часто її посипають зверху різнобарвною посипкою у вигляді квіточок, сердечок, кульок, що яскравіше, то святковіше. У деяких регіонах паски перед випіканням прикрашають візерунками з тіста, хрестами, пташками, квітами, листочками. Це справжні кулінарні обереги, які несуть в собі побажання добробуту і миру. А іноді зверху ставлять гілочку розквітлої верби, барвінку чи маленьку квітку. Це дуже ніжно та по-весняному. Також однією з традиційних символік є напис з двох літер ХВ на верхівці паски. Це наче маленьке вітання усім «Христос Воскрес!». Ці літери можуть бути викладені з тіста, крему, родзинок або зроблені з кольорової глазурі.
Також паска може бути прикрашена потовченими горіхами, маком, медом або цукром. А ще кожна паска прикрашена любов'ю, бо коли мама або бабуся пече її з добрим серцем, тоді й найпростіша паска стає найкращою у світі. Дітки, подивіться уважно на малюнок. Це асоціативна карта до свята Великдень. Пригадайте, будь ласка, як ще можна назвати це весняне свято? Вірно, Пасха або Воскресіння Христове, яке ми святкуємо з радістю і добром у серці. Давайте разом розглянемо, що саме тут зображено. Скажіть, дітки, хто зображений у центрі? Вірно, це українська сім'я, яка зібралася за святковим столом, щоб відзначити Великдень. Зверніть увагу, на столі паска, писанки, кролик. Вони є символами свята. А чому ми вдягаємо вишиванки? Так, у вишиванках живе наша традиція, душа народу. Скажіть, дітки, а що це за кошик? Вірно, це великодній кошик, який ми освячуємо в церкві на Великдень. А що в ньому? Паска, яйця, ковбаса, масло, а ще сіль, хрін, свічка. Кожен продукт у кошику має своє значення. Паска як символ Христа, яйце – життя, ковбаса – достаток. А як називаються ці розмальовані яйця? Вірно, дітки, це писанки. Писанки – це справжні шедеври. Їх розписують з любов'ю, використовуючи символи – хрестики, квіточки, хвильки. А як називається яйце, пофарбоване в один колір? Молодці, крашенка. А що це, дітки? Так, це вербочка. Її ми святимо перед Великоднем у вербну неділю. Нею б'ють один одного лагідно, кажучи, не я б'ю, верба б'є. Це символ очищення і благословення. Скажіть, дітки, а що це за хлібчик? Вірно, це паска. Паска – це головний великодній хліб. Її печуть з доброю думкою, прикрашають хрестом або квітами, і її несуть святити до церкви. А що це за будівля? Так, це церква. Ми йдемо до храму на Великдень, щоб помолитися, послухати службу і освятити кошик. А це хто? Вірно, це Ісус Христос. Ми святкуємо Його Воскресіння, тому це свято також називають Воскресіння Христове. А як ми вітаємо одне одного?
Христос воскрес, воістину воскрес! Молодці, малята, ви справжні знавці українських традицій. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!